Усім привіт! Да, це, ну, я LORD VIRUS, це друга частина геймплея. Е, перша частина не залетіла, ну мені пофігу, мені треба щось знімати. Е, ну, в нас тут якась скриня, а скриня це дуже добре, в скрині ресурси є. А, о, новий левел, пацани і, і, і дівочки. Е, ну, що, чекаємо. Ну, поки ми чекаємо, то, в принципі, що можна зробити? Е, ну, відбудувати острів, бо що, ну, типу, острів це дуже добре. А так у нас острів маленький, на ньому нема що робити. А, я би, звісно, хотів зробити ферму хавчика, але нащо? Е, у нас є і так вічний хавчик, і, типу, а на що він треба? Ондо, а ще вони скидують собак. От у нас три собаки є. Прикольно. Так що зараз буде новий левел і будемо копати. А, а ще, до речі, сьогодні я знайшов таку прикольну карту. Е, ну там, коротше, Чорне море, воно називається Маре Нігрум. Правда, прикольно, да? Ну, а тепер що? Ну, тепер можна копати, в принципі. Е, ну, копати це хорошо. У нас є глибинний сланець. Е, сланець це, в принципі, хорошо. Блок красивий, я люблю з нього будувати хатинки. Ну, як хатинки, підвали. А в підвалах я держу своїх рабів. Е, ну, це дуже добре, я вважаю, в цілому. О, ну тепер мені точно буде з чого будувати, так що да, це дуже добре. Е, Лазурит, лазурит це теж добре, завдяки лазуриту можна чаритись в цілому. Там, ну, чари, звісно, не дуже добрі, ну, якщо не ти не дурачок, то красиві, хороші чари, да. А, ну, от в мене зламалось кайло, так що треба його зробити. А, бо що без кайла я не можу копати, думаю, це всі знають. А в мене чуть залагав верстат, це печально, ну злагав. А, в мене нема заліза, я бомж. Е, закиньте мені п'ять гривень, будь ласка, на, на що, на щось. Я буду дуже радий і вдячний. А тепер шукаємо залізо, бо щоб без заліза я ніхто, я й ніщо. А, а заліза щось нема. Хто вкрав залізо, об'ясніть мені. Ну тут фул залізка. Угу. Ну, я трошки бомж. Отдай залізо, зелена жаба. Ну, це довольно печально, дякую за кайло. От кайло це дуже добре, от кайло можна копати. А, а, а копати, а що таке копати? Ну, копати, наприклад, Чорне море. О, да, Чорне море це добре, я на ньому купався. Прикольне в цілому море. Ну, щоб прям дуже круте не сказав, ну от хороше, копатися можна. А ще я, случайно, сломав блок. Який мене, якого в мене нема. Е, так що я поставлю сюди? Що я сюди поставлю аметист? А чо ні? Мене хочуть скинуть, ну це плакать буду. Я пожалуюсь мамі, що мене скидають. От кальцит ще теж такий дуже добрий блок, в принципі. А, мене заставляють поставити блоки тут. А, ну ладно.
О, да, от кальцит це така дуже добра штука, з нього красиві дорожки. А ще й дивився одного юпупкера, він зробив це аметистове село. Е, Це прикольно. А, а оцей чувак не прикольний, я його скину. Ну, бажано вбить. А, а ще мій брат не вміє ПВПшиться. Трошки. От аметисти це теж дуже добре, з них ростуть, е, ну, аметисти. Ну, зрівняй з таких, правда, з таких не ростуть, а от, от ті, що там хрестик, то ростуть. От це в цілому дуже добре, е, бо що завдяки аметистам можна зробити підзорну трубу, завдяки підзорній трубі можна дивитися, ну, далі, тобі ж, тобі ж зум тебе є. А зум це, в принципі, хорошо, тому що ти не сліпий. А якщо ти не сліпий, то ти бачиш, а якщо ти все бачиш, то, то добре. А, ну, а якщо добре, то кріпер. Е, Кріпер муділа, я його, я їх ненавиджу, він підривав землю, скотіна, а землі в нас нема. Ну, трошки є, ну це небагато. Так що він муділа сама главна. Е, да. А взагалі, да, бажано зробити, е, т- отут бажано все тупо знести, а отут просто скидати мобів. Е, ну, не знаю. А недавно ми ще говорили, що кріперів вже нема, а от це муділа є на самом деле. Так, гравій я не буду, конечно, ставити, ну да. А ще треба взяти кайло, бо що ламати рукою це не діло. А ще нічого не випаде, це печально. Е, Цей чувак питається, що тут зробить, непонятно на що, ну ладно. А ще землю просирає. Дуже цінний ресурс, взагалі-то. Ну, а воно бере його губить і все, капець. Ну, тепер що? Ну, тепер ми трошки бомжимо. У нас як мінімум на пару блоків землі менше. А земля це дуже хорошо, а якщо землі нема, то це дуже погано. А ще кріпери муділи. Це факт. Так що копаємо далі. От в цілому нам падає мідь. От мідь це дуже добре, з неї роблять проводку. А ну що правда, у нас проводки нема. Максимум, що ми з неї зробимо, це громоотвод і будемо получати е, елект... е, е, ну, електрику. А електрика це дуже добре. Е, завдяки електриці можна робити що? Ну, я- ну можна робити механізми, наприклад. А на що вони нам треба, я не знаю. Е, тут, а, тут а, трішки, бо що тільки що була перестрілка невеличка, да. А ще нам били корову. Я вибив стріли, прикольно. А, да, тепер можна далі копати блоки. От золото це теж, в принципі, хорошо, воно дороге. А, да. А золото можна робити, ну, собі яблучки. От яблучки дуже смачні, до речі, да. Хоча я й не люблю їх. А ще що тут, тут, тут залагані текстури. От залагані текстури це погано, якщо чесно. І нельзя таким, нельзя таке робити, вообще, це, це печально трошки. А ще в мене забитий інвентар, так що це теж дуже погано і вообще. А, От нам в цілому падає що? Нам падає, ну, фігня, да. Фігня це печально, потрібно, щоб падало щось добре. А якщо падає, падає фігня, то це погано, да. Е, тому в цілому, ну, можете почекати, поки буде щось цікаве. У нас м- м- мінстер паті трошки, да. Бля, я, я вже третій раз падаю, бо ще не співаю заспавниться. Так що во, що. Так що дубаси монстрів, да. Е, монстр це дуже погано, особливо такі. Да, і ще з них ніфіга почти не падає, це теж фігня. А ще нам з-за цього треба ламати бло... ну, ставити блоки, бо що це не діло. Це взагалі погано. Та, ми тепер трошки бомжи, ну то таке. А оцей блок я чисто по приколу поставлю, щоб він був. Да. А от наконец-то що-то произошло, ну произошло що-то погане. Так що все, я обіжений. Але да, тепер копаємо блоки. Е, В принципі, ну нічого так толком інтересного і нема. Е, Так що що, ну, копаємо блоки, да. От е, це. У мене, в принципі, по планах построїть собі хату, коли настроїмо остров. А, да, кріпа, ну кріпа це, да, святе, треба стояти на одному місці, бо що тут буде повна дупа. Е, да. А ще що з факелом случилося, ну і то таке. Е, да. Е, т- от е, це. От такі го кирпичики зі сланцю, да, це база. І, і взагалі з них хороший такий, ну, така підлога виходить, не підривається, по-моєму. Так що да, добре. А якщо не підривається, то все, це взагалі бомба, ракета. Так що це дуже і дуже добре. А якщо це не буде добре, то, ну, то міняємо на обсидіан. Обсидіана у нас нема. Е, так що це погано буде. Е, все, я, я без кайла, хоча ні, кайло в мене є. А, да. Так що копаємо. Е, Копати це, ну, дуже скучно, якщо чесно. А ще тут всякі кріпи спавняться. А ні, кирпичики, коротше, все-таки фігня якась трошки, так що. Так що так. Е, да. Мене просять кирпичі дать. А в мене є кирпичі? В мене є кирпичі. Ніше цегла, не кирпичі. Е, от, якась скриня. А що в скрині? А, ну, в скрині якась фігня. Е, Шкірна туніка чорна, яка майже зломана. Е, Ну, це я вважаю фігня повна, так що йди в баню. Е, Така фігня мені не треба. А ще мене просять чорний дуб. Вірніше, темний. Да. От темний дуб тобі, а я буду копати. Е, так, а де. От кайло моє, да. Е, копаємо.
От лазурит, ну лазурит це для нас, в принципі, хорошо, ну, в принципі, фігня, він нам не треба. Е, да. От нам треба цього цегла, е, бо цегла це добре, да. Е, кріпери не підриваються, що попало, а підривають іменно неї і то кої-як. Так що це, це добре. Тому копаємо. Е, ну, а я опять же, за те, що це дуже нудно, то ну, я припиню трохи запис. Ну, коротше, в нас нова стадія, да. Нова стадія це дуже хорошо. А і ще в нас є отака фігня, да. Ми круті. У нас ще така куча фігні. Е, ну, завтра буде нова стадія. Інтересно, що за стадія буде. А е, стадія. Ну, коротше, це стадія, це там, де такі світящіся ягодки, ну і оця фігня. В принципі, прикольно, да. Так що що? Ну, треба копатися, да. А щоб копатися, треба кайло, а в мене його нема. Треба зробити. А ще треба, ну що? Треба оцього все викинути. Так, оце все викидаємо. Е, заліза в нас дофіга, якщо чесно. Е, ну, це, да, це викидаємо. А оце треба де-то поставити. Ну, наприклад, ну, ну, тута. А ще, ну, отута. Щоб було світло, да. А тепер що? Е, Треба зайти в пічку, навірно. А хоча ні, це спочатку не в пічку, спочатку верстат отак зробити, да. А тепер уже в пічку і оцього півстака заліза закинуть. А, ну, і тепер треба буде почекати, поки, ну що, е, поки воно переплавиться. Ну, для вас це, ну, буквально одна секунда. Ну, от я і зробив, а он до що то якесь странне существо, да. Е, Ну, тепер що? Ну, тепер можна копати, да. Е, Я крутий, в мене є чотири залізних кайла. Залізне кайло це, в принципі, дуже добре, бо що ним можна копати абсолютно все, ну, крім обсидіана. Ну і бедрок, бо бедрок можна копати хіба що, ну, е, двісті п'ятдесят тонн тротіла. А, ну і то він не копається так, ну ладно. Обідно трошки, звісно. Ну, вообще, да, от. Будемо копатися, тому що копатися нам треба, а якщо не будемо копатися, то ми боти. А ще нам треба скидувати оцих от поганих е, мобів. Ну все. Ще нам наша здуться якась теракота, по-моєму, і вс- ну і що? Е, Це просто ламаємо, а не дивимося. Да. А ще, кстати, що? Можна посадити ягодки оці. Щоправда, вони погано ростуть, ну ладно. Е, так що хай на цьому дереві ростуть, а чого на листві не ростуть? Ні, ну оце вже як почувствую кидалово, як на мене. А ще я одну схавав чогось. А ще щось вона не ставиться. Я ще одну схавав, непонятно як.
Е, Коротше, вместо того, щоб типу ставитися, вона просто хавається, прикол. Е, да, дуже круто. Ну, в мене трошки обірвався запис, а один невеликий запис, він, ну, був гамняний буквально, прям дуже гамняний, не вийшов. Е, ну, коротше, да, е, ну, Ткайла собі зробив, звісно, да. Е, не знаю, я не пам'ятаю, чи чи я вже це говорив чи ні, а ще мені вийшло отакего чудо. А от такого чудо це дуже погано. А ще бажано взяти меч, звісно, в руки, бо що без меча і діло плохи. Е, да. А ще треба дубасити оцього поганого монстра. Е, да, ну я. Да, очень, це дуже погано в мене. Е, Мене вбивають. Е, я його вбив, тепер в мене є курка. Е, курка це, в принципі, хорошо. З курки яєчка. З яєчок можна зробити що? Ну, ще одну курку, а, або тортик. Да. Тортик це дуже добре, бо що тортик можна хавати, ще він прикольний. Е, правда, він почти ніфіга не дає, але він дуже дорогий. Е, ну, в принципі, да, для декорації все йде. Так що да, це очень хорошо. Е, ще цей летсплей, ну, ця частина летсплею була трошки хороша, було бо що е, під прошлою актива, ну, майже нуль. А із-за того, що актива майже нуль, то, в принципі, сильно великого толку довго знімати нема. А і бо нащо. Е, ну, цього ми, звісно ж, монстра скидаємо, бо що він сам і прям іде, от, от прям хоче, щоб його скинули просто. Правда, ще його чуть не скидує прям вообще. Е, ну все, паука, кстати, вбив. Е, це дуже добре. А ще нам треба похавати, бо що якщо ми не похаваємо, ми помремо. Е, да. Е, поки гав, ну, поки ми хілимося, да, е, то можна що? Ну, можна, наприклад, залізти в скриню якусь, е, поскидати всі непотрібні речі. Ну, да. Е, це дуже добре. Е, так, скидаємо по бистрячку речі, да. А і ще, ну що, у мене діаманти є. Діаманти це дуже добре. А, а, точно, ще я згадав, що треба позбирати, ну, все залізо, бо що залізо нам треба перецегокати, або ще ще не перецегокаємо, то буде погано. Да, отак от. А, залізо, в принципі, що? Е, Залізо, по-моєму, забрав я все. Так, по-моєму, все. Е, Якщо забрав все, то це дуже добре. А ще треба викласти діамант. Е, Так, здається, все виклав собі, те, що мені треба. І тепер що? Е, Так, е, чомусь о, все відкрилося. Е, Так, е, хай переплавляється. Ну, ми хілимося собі, да. Ну, в принципі, все, я захилився, похавав, да. Е, трошки полазив там по скриням, е, підсортував. Ну, тепер що? Ну, тепер можна копати, е, бо що копати треба. Е, я планую взагалі що? Ну, розширитись треба, прям дуже землі мало, звісно, ну, ну ладно. Е, да. А, ну, опять же говорю, що якщо летсплей не набере то, що треба, ну то все. Е, я, я, так, я так не буду його знімати, бо що на що. Е, так обідно трошки, якщо чесно. А ще куча ресів повипадало, це круто.
О, діамантики, у нас їх, правда, багато вже. Да, оце я забув сказати, у нас вже багато діамантиків, так то так. Е, тільки щось не піднімається, а, а чого? Е, ну, я заберу оце, наприклад. Де тут туди на край поставлю. Все. Тепер, о, тепер піднявся. Круто. Е, да, звісно ж, ці погані моби спавняться, якими треба битися ще ото. Е, да, оце я їх ненавиджу. Е, да, бо ще я не попадаю чисто до того, що з телефона. А, ну ще тепер плюс одна курка. Ну, курка це що? Ну, курка це хорошо, звісно. Е, тепер нам знову треба хілитися, а он до корова. А ще нам, ну, скелети побивали тупо всіх коров почти. Це печально. І взагалі, ну, погано це, да. Е, бо що з коров ми брали хавчика, а ну тепер у нас одна корова, в принципі, ну з неї теж можна брати хавчик, ну це вже не так хорошо, як, ну, ну з трьох. Було три, осталась одна, ну, три це, звісно, лучше одної, ну і це факт. Так що якось так, да, печально. Е, ну тепер що? Ну тепер да, копаємо далі, ми отхилились, да. Е, нам дають мох, ну мох нам, в принципі, ну, не треба, або що наше він. Е, це я тікаю. Е, зараз буде паті. Угу. Е, дуже дякую. Е, маленьких зомбі купа. Е, Оце погано дуже, прям, якщо чесно. А ще я буду палить, бо що я забуваю вічно, у мене, ну, пам'ять буквально три секунди, е, як золотої рибки, так що я чомусь не пригнув, ну, ні, це вже занадто, як на мене. Е, да. Всі задеспавнились. Круто. Е, ну що, е, ну, вони падлюки, да, о, бо що мені треба, ну, ставити інші блоки тепер, а ну, це дуже жирно, якщо чесно, трошки. Е, тому я піду поставлю один блок землі, та е, от сюди, де то, е, не сюди, а сюди. Да. І ну що, тепер під, підберу оці його блоки. Ну це не то, що треба, мені підібрав, це треба, ну що. Ну це собаки мерці можна скормити, а чо ні? А ще в мене мало відсотків, да. Е, Це, це, це погано вже, е, да. Е, А тепер збираємо от каменюки, да, і обводимо, щоб не згубити. Бо що згубити це погано. А ще закриємо цю дирку. Ну це поки що не буду заставляти, бо що не треба. Да, і ламаємо далі блоки в цілому. Бо що, ну, ламати блоки нам треба. Тому ламаємо. Ну, я зроблю невеличку паузу для вас, можна сказати, а сам покопаю далі. Ну, я дійшов до нового левела і думаю, що ну, на цьому в цілому можна закінчити. Е, того, що я просто подохну за цим відео, якщо чесно. Ну, дякую за перегляд. Ну, напевно, до наступної серії, якщо ця, ну, серія буде не по переглядам не мертва. Ну, а якщо буде мертва, ну то все, я, я не буду знімати цей летсплей, а по що нашо. Все, дякую за перегляд, до скорої зустрічі.